Добрий день, малята! Ми з лялькою Оленкою раді вас вітати. Але спочатку давайте виконаємо ось таку психогімнастику. Стали рівненько, приготувалися. Добрий день, сонечко! Добрий день, земелько! Добрий день, водичко! Добрий день, вітерець! Добрий день, малята! Ми раді знову вас вітати. Так, Оленко? Ля-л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 я. Оленко, поглянь, хто до нас прийшов на гостину, діти, хто до нас прийшов? Так, до нас прийшов зайчик. А тепер ми маємо його чимось смачненьким пригостити. А що любить зайчик? Зайчик любить овочі. Любиш овочі, зайчик? Відповідає, що так. А де ми беремо овочі? Овочі ми беремо на городі. Так, зайчик? Так. Ну тоді ходімо на город за овочами, щоб пригостити нашого гостя. Ходімо. І ми з зайчиком вирушили на город. Щоби гарний був врожай, за городом потрібно доглядати. Своєчасно висадити насіння, прополювати від бур'яну, поливати та вчасно до холодів зібрати врожай. Зайчик знає все про городину. Слухайте уважно.
Такі овочі, як морква, редиска, цибуля, буряк, вони ростуть у землі, і восени ми їх висмикуємо. Селера, картопля, часник, редька ростуть теж у землі. Селеру, часник, редьку ми восени висмикуємо, а картоплю викопуємо. Не вся городина росте у землі. Такі овочі, як баклажан, помідор, огірки, капуста, перець, кабачки, вони ростуть на землі. Помідори, огірки, перець, баклажани ми збираємо, а кабачки та капусту зрізаємо.
Ось такий гарний врожай ми зібрали на городі для нашого зайчика. Діти, а давайте поміркуємо. Овочі, які дозрівають рано, як ми можемо їх назвати? Ті, що рано дозрівають, ранні овочі. А ті, що пізно дозрівають, Пізні овочі, тому що вони дозрівають пізно, так? А ті овочі, які ми тільки-но зібрали, ось ми тільки-но зібрали овочі на городі з зайчиком, як ми можемо їх назвати? Свіжі овочі, тому що ми їх лише зібрали. А якщо ми овочі розмістимо в морозильній камері, то як вони будуть називатися? Заморожені овочі, так. А якщо в овочах міститься дуже багато соку, то ми можемо ці овочі назвати соковиті овочі. Бачите, скільки нових слів ми з вами дізналися? Ті овочі, які рано дозріли, називаються ранні овочі. Ті, що пізно дозріли, пізні овочі. Ті, що лише не зірвані на городі, ми називаємо свіжі овочі. Ті, які ми варимо, називаємо варені овочі. Так? Ті, які ми морозимо в морозильній камері, називаємо заморожені овочі. А ті овочі, які містять багато соку, соковиті. Так, тепер будемо зайчика пригощати. Скажіть, будь ласка, ми зібрали свіжі овочі, лише з городу принесли. Що ми повинні зробити перше, щоб пригостити зайчика? Так, обов'язково всі овочі, які збираємо на городі чи купуємо в магазині, ми маємо спочатку їх помити. Добре помити, щоб вони були чистенькі і ми не захворіли. А зараз я пропоную вам описати овоч. Як ми описуємо? Звертаємо увагу на форму, на колір та на смак. Наприклад, помідор. Якої форми в нас помідор? Круглої, так? А якого кольору? Червоного. А на смак який помідор у нас буває? Буває кислий, буває солодкий. Так само ми можемо описати нашу гарну таку цибулю. Вона форми круглої, на колір оранжева чи червона, на смак гірка. Зайчика ми пригостили, він біжить до лісу, а ми з Оленкою з вами прощаємося. До нових зустрічей. Па-па!